Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. Коротко про головні події випуску. Власники земельних ділянок у Зіньківському районі невдоволені орендною платою, яку отримують на підприємстві «Агроекологія». Кажуть, вона замала. Скаргу вкладників першого кредитного товариства розглядали в обласному апеляційному суді. Людям не повернули 11 мільйонів гривень. Дерево роду, маки, пшеничні колоски, птахи. У Полтавському літературно-меморіальному музеї Панаса Мирного відкрили виставку рушників полтавки Марії Сєрікової. Жителі сіл Ставкове, Дамаска та Арсенівки Зіньківського району скаржаться на низьку орендну плату за користування земельними ділянками. Нині орендар сплачує їм 6%, хоча інші підприємства – 8% і більше. Турбують людей і інші питання. Їх вони обговорили на загальних зборах. Докладніше у сюжеті.
Власники земельних ділянок паїв у Зіньківському районі невдоволені орендною платою, яку отримують на підприємстві «Агроекологія».
Орендна плата у агроекології сама нижча по району. Ви нам платіть орендну плату ту, яку платять люди. 8 і вище процентів.
Начальник департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Сергій Фролов пояснює, що 6% – це середній відсоток по області, а деякі підприємства, що сплачують більше, роблять це не зовсім легально.
І якщо хтось платить 8%, офіційно не оформивши, я даю гарантію, що якщо не всі, то більшість з тих платять їх неофіційно. А платять їх неофіційно – це велика різниця. Це перше, уходить оподаткування від тих грошей, які надійдуть на рахунок сільської ради, а второе, це карається законом.
Директор приватного підприємства «Агроекологія» Гліб Лук'яненко пообіцяв пайовикам, які підписали додаткові угоди, підняти орендну ставку ще на 1%. Для цього є можливість.
Коли закінчиться цей маркетинговий рік зимою, ми обов'язково переглянемо ставку орендної плати в сторону збільшення.
Додаткову угоду до договору оренди землі уклали у 2008 році. За новими умовами земельні паї перебуватимуть у власності орендаря 25 років. Житель села Ставкове Андрій Макогін вважає, що це невигідно.
Це кабальні условия. Ну ви ж подумайте, я вмираю, у мене є діти. Дитина должна до 33-го року жити по моїх, як ти казав, планах, чи як там, що в мене буде. Вона не має права ні забрати його, ніде нічого. Вона остається в агроекології.
Андрій Іванович не підписував додаткової угоди, говорить, що деякі пункти викликають сумніви.
6%. Ну далі там далі не вказано, що там з кожним годом воно буде повишатися, буде інфляційні оці платитися. Не буде 6% все. Так як на моє понімання, значить 6% це буде до 33-го году.
Турбують жителів сіл Ставкове, Дамаска, Арсенівка й інші проблемні питання. Люди скаржаться на якість зерна та на те, що їм не обробляють землю. Після тривалих суперечок сторони конфлікту дійшли компромісу.
Ми або свою техніку надамо, або орендуємо, а ще краще ми взагалі пропонуємо провести тендер серед підприємців, які мешкають в цій місцевості, і дамо їм можливість заробити 30 соток безкоштовно для людини на присадибній ділянці.
Чому раніше цього не було? Чому тільки зараз це питання вирішується?
Раніше таких і питань не піднімалося.
Загалом агроекологія в Зіньківському районі орендує 6 тисяч гектарів землі. Лідія Риченко, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини.
Бути чи не бути пологовому відділенню у Котелевській районній лікарні. Наразі це питання й досі відкрите. Остаточне рішення мають ухвалити органи місцевої ради. У черговий раз питання реорганізації пологового відділення райлікарні обговорили на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Із запитом до членів комісії звернулася депутат Юлія Костенко. Нагадаємо, у Котельві проти закриття пологового відділення, яке обслуговувало райцентр та кілька прилеглих сіл, місцеві протестують вже другий місяць. Нині відділення реорганізували в гінекологічно-хірургічне з ліжками патології вагітності. За словами фахівців Департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації, закриття цього відділення є обґрунтованим, оскільки народжувати тут небезпечно. Питання оптимізації районних пологових відділень вже стоїть 4 роки, кажуть у профільному департаменті. Це державна політика, якої дотримуються і на Полтавщині.
Малопотужне відділення, де мало іде пологів, вони небезпечні для пацієнтів. Це вже заплачено за це життями матерів, життями дітей. Коли суспільство розвивається і розвиваються комунікації, і комунікативні можливості, і інформаційні, і логістика розвивається, то за півгодини ми маємо можливість від Котельви привести в сучасний перинатальний центр і зробити так, щоб і дитинка була жива. Це я сказав свою думку і думку Департаменту охорони здоров'я. А рішення приймає, ми на нього особливо впливати ж не можемо, це місцева, в общем-то, громада, місцева влада.
На Полтавщині запозичують литовський досвід із психологічної реабілітації. Там до вирішення проблем підходять комплексно. Лікарів, яких спеціалізацій залучатимуть до співпраці в нашій області, дивіться далі у сюжеті.
У Литві після сильного стресу людину повертають до звичного життя одразу кілька спеціалістів. Окрім психіатра, психотерапевта та соцпрацівника, з пацієнтом працює, наприклад, ерготерапевт. Він допомагає відновити втрачені побутові навички. Такий комплексний підхід хочуть запровадити і на Полтавщині.
Це будуть сімейні лікарі, тобто максимально приближено до, скажімо, пацієнта, до хворого. Вони будуть проводити профілактику, раннє виявлення, диспансеризацію, те, що робили зараз сімейні лікарі. В випадках необхідності направляють на консультацію до фахівців.
В рамках українсько-литовського проекту для полтавських медиків провели останній семінар-тренінг. Отримані знання навчать лікарів формувати навички самодопомоги, працювати в команді та створювати позитивний клімат для пацієнтів.
Основной акцент, который мы хотим сегодня, самое главное лекарство от горя – это само горе. То есть правильно прожить, все этапы правильно пройти. Это залог того, что в будущем каждый из нас обретет опять спокойствие и счастье.
Нині в області створили 4 кризових центри, подібні до литовських, де надають психолого-психіатричну допомогу. Там лікуються серед інших і учасники АТО. Налагодити співпрацю в області хочуть із психіатричною лікарнею, лікарями сімейної медицини та загальної практики.
На первичном уровне диагностировали проблему и создавали центры психологической помощи уже по профилям, тем профилям, по которым идет основная патология. И чтобы мы имели возможность ответить на те вызовы, которые дает сегодняшний день.
У вересні полтавські медики поїдуть до Литви. Там для них проведуть навчання щодо сучасних методів діагностики, лікування та реабілітації психічно хворих.
Відшкодувати вкрадене майно та покарати винних вимагають вкладники першого кредитного товариства. Пенсіонерам не повернули 11 мільйонів гривень. Скаргу вкладників розглядали в обласному апеляційному суді.
Понад 7 років ошукані вкладники кредитних спілок з Полтави та області не можуть повернути свої гроші. Їхня справа весь час ходила по колу, аж доки не дійшла до суду. До служителів Феміди пенсіонери звертаються вже втретє. Серед тих, хто сподівається повернути свої кровні, і 79-річний полтавець Альфред Перепелиця. Каже, остання надія на чесний суд.
Я прийшов для того, щоб відбулася справедливість.
Свого часу чоловік довірив першому кредитному товариству 150 тисяч гривень. Гроші вкладав у солідне товариство із державною ліцензією, говорить пенсіонер, та залишився ні з чим.
Це гроші, значить, моєї сім'ї, сина і наших. За декілька років ми хотіли купити квартиру.
Таких ошуканих вкладників кредитного товариства на Полтавщині щонайменше 200. Разом сума їхніх втрачених коштів складає близько 11 мільйонів гривень, розповідає громадський захисник вкладників Юрій Лебедь. І додає, у 2009 році Октябрський районний суд Полтави призначив віддати ошуканим пенсіонерам майно кредитної спілки.
13 комп'ютерів, значить, телефони, сейфи, столи, стулья, дуже багато було майна. Воно, в кінці кінців, все пропало. Нічого потерпілі не отримали, ні копійки, ні одної, ні одної гайки з майна.
За словами свідків, виконавець державної служби Михайло Тарасенко виконувати рішення суду відмовився. Та ще й, говорять, вступив у змову з директором кредитної спілки.
Вони знищили виконавчі провадження. Оце відповідь їх нового руководства від відділу Державної виконавчої служби Полтавської області. Не взирая на наші требування всіх потерпілих, на наші звернення, опять в Генеральну прокуратуру, і в департамент, Полтавський суд опять вигоражує Тарасенка.
Півроку тому в Октябрському районному суді постановили звільнити від відповідальності обвинуваченого Михайла Тарасенка за браком доказів. У пошуках правди ошукані пенсіонери звернулися до обласного апеляційного суду. Сам же Михайло Тарасенко на камеру говорити відмовляється, а всі звинувачення на свою адресу відкидає.
Давайте, коли процес закінчиться, якщо вам буде цікаво, нормально про це розповісти, тоді я вам дам інтерв'ю. Добре? Дослідимо документи, покази свідків неправдиві і так далі.
Покарання для Тарасенка вимагають і в обласній прокуратурі.
І я вимагав суд апеляційної інстанції все-таки визнати винним Тарасенка у інкримінованому йому злочині та призначити йому покарання саме в 3 років позбавлення волі, 3 роки без права обіймати певні посади. Я вважаю, саме таке покарання є законним та справедливим.
Клопотання потерпілих та прокурора суд задовольнив частково. Розгляд кримінального провадження перенесли, аби на наступному засіданні вислухати ще й свідків. Ольга Бацула, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
Ями, вибоїни та провалля. Такий вигляд має один із найважливіших автошляхів Полтави. Траса Київ-Харків-Довжанський у межах міста вже майже 15 років потребує капітального ремонту. Влада конкретних прогнозів щодо вирішення проблеми не дає.
Дорога Київ-Харків, яка проходить через Полтаву, одна з найнебезпечніших для водіїв та пішоходів. Майже щотижня тут трапляються аварії, машини ламаються, люди гинуть. Ділянка дороги від повороту на Щербані стала місцем постійних автопригод. Люди обурені, зіткнення стаються здебільшого не через водіїв, а через стан асфальтового покриття.
Буквально на минулому тижні було дві аварії. І в четвер була аварія, в суботу була аварія. Розумієте, гинуть люди, калічаться люди. Немає ні дороги, ні знаків, ні освітлення, немає взагалі нічого.
Ольга працює в дорожньому магазині понад 12 років. Розповідає, за цей час на аварійній трасі сталося безліч жахливих історій.
Став чоловік, дальнобойщик на той стороні і перейшов дорогу купити води. Його збили насмерть. На тому тижні, значить, їхала машина, троє дітей в машині. По цим ритвинам обганяють, виїжджають, все, розбиваються і все.
Більше всіх на якість проїжджої частини скаржаться водії. Порівнюють їзду цією ділянкою дороги з катанням на американських гірках. Тільки плата за нього буває великою. Деяким вже набридло чекати допомоги від влади, і вони власноруч беруться за ремонт проблемного автошляху.
Тут дорога взагалі дуже погана, дуже погана дорога. Їхала, я сама погнула диск. На цьому в мене є свідки, де я збирала у Щербанях кирпич і закидала. У мене є люди, які з мене, як то кажуть, сміялися, що я закидала дірки.
Хто має ремонтувати дорогу Київ-Харків у межах Полтави? В обласному автодорі розповіли, на їхньому балансі знаходиться не вся траса. За ділянку від 336 по 340 кілометр відповідає міська влада. Дорожники показують документи, які підтверджують підпорядкованість проблемних 4 кілометрів місту.
У відповідності до всіх норм і правил утримання її повинна здійснювати міська рада. Полтавська міська рада прийняла рішення щодо передачі цих двох вулиць на баланс Укравтодору, але прийнявши рішення, вони не позбулися цього майна, оскільки Укравтодор через фонд державного майна і так далі не прийняв ці вулиці.
Представники міської влади, в свою чергу, розповідають, дана дорога міжнародного значення. Основної шкоди завдають їй великогабаритні вантажівки, які транзитом проходять через Полтаву. Отже, держава теж повинна допомагати міському бюджету у вирішенні цього питання.
Ми зараз знаходимося на стадії переговорного процесу з обласною владою, знаходимо компромісні варіанти. У нас були чіткі конкретні пропозиції, в них своє бачення. Тобто ми зараз, я не можу сказати, що ми не знайшли спільної мови і у нас немає співпраці. Ні, у нас співпраця є.
Але коли на Київському шосе з'явиться новий асфальт? Конкретної відповіді не дає ніхто. Останнього разу трасу Київ-Харків-Довжанський ремонтували перед Євро-2012. Та в районі міста ремонт був поверхневим. Уже через півроку дорога знову була усіяна ямами. Анна Штетьова, Микола Янко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Вакцини для профілактики туберкульозу БЦЖ з'явилися в медичних закладах Полтавщини. Всього їх надійшло 89 тисяч доз. Вакцина болгарського виробництва. Кожен флакон має термоіндикатор. Її отримають всі лікарні в області за винятком деяких пологових будинків.
Вакцина багатодозна, в ній 20 доз, тобто 2 дози на одну дитину, це 10 дітей на флакон. Тому вважаю недоцільним передавати її на ті малопотужні пологові відділення, де народжується мало дітей. Ви просто не назбираєте достатню кількість дітей і буде великий розлив. Тому Полтава, Кременчуг, Миргород, Лубни, Комсомольськ, а всі інші, будь ласка, щеплюються на дільницях.
У Полтаві небайдужі медики допомогли знайти шестирічну дівчинку, яка пішла з дому і заблукала. Батьки помітили зникнення дитини лише через 4 години. Та замість того, щоб викликати поліцію, нетверезий тато пішов шукати Діану самотужки, налякавши своїм криком перехожих. Сюжет про дівчинку-фантазерку, пригоди якої закінчилися у поліцейському відділку. Дивіться прямо зараз.
А я еще 5 минут побуду и поеду.
А тобі тут добре чи ні?
Да, добре. А дома скучно.
Саме у пошуках пригод першокласниця Діана й пішла з дому після уроків. Розказує неймовірну історію своєї подорожі.
Я просто пошла на озеро, там дуже грязно. Я хотіла поплавати, і там дуже грязно. Там лебеді такі були красиві, білі всі вони. Там мальчик і дівчинка, вони отак примивали, похожі на сердечко. Вони кохають одне одного.
Насправді ніяких лебедів на ставку біля першої міської лікарні немає. Повертатися додому Діана не поспішала. Гуляла вулицями за 2 кілометри від рідної оселі, аж доки її не помітили медики й не викликали патрульних. Батьки, як з'ясувалося, теж уже шукали доньку.
Надійшло повідомлення від мешканців міста Полтави про те, що поряд з першою міською клінічною лікарнею розгулює чоловік у нетверезому стані у пошуках доньки. На місце прибула слідчо-оперативна група, щоб поспілкуватися з чоловіком та допомогти йому розшукати малолітню доньку, але останнього на місці вже не було.
Дівчинка дуже зраділа появі поліцейських і без вагань поїхала у відділок. Розказувала правоохоронцям фантастичні історії, малювала, залюбки фотографувалася і не згадувала про батьків. Вдома її теж не чекали.
Есть мама осталась и папа дома.
Це ж, напевно, її шукають.
Коли на стукіт воріт ніхто не відчинив, поліцейські хотіли повертатися до відділення. Однак згодом двері відчинила нетвереза мати.
Відносно батьків було складено адміністративний протокол в порядку статті 184 Кодексу України про адміністративне правопорушення за неналежний догляд за дитиною і невиконання батьківських обов'язків. А також, крім цього, дану родину буде взято на облік працівниками ювенальної превенції. В подальшому цю родину будуть відвідувати для перевірки належних умов проживання малолітньої Діани.
Уже наступного дня батьки Діани прибули в поліцію, тверезі. Обіцяли бути уважними до невгамовної доньки і запевнили, що вона вперше пішла з дому без попередження.
Роду, маки, пшеничні колоски, птахи – все це вишиває на своїх рушниках Марія Сєрікова. Вона представила експозицію власних робіт та своєї доньки у Полтавському літературно-меморіальному музеї Панаса Мирного. На відкритті виставки побували і мої колеги.
Близько 30 рушників Марії Сєрікової прийшли оцінити її знайомі та прихильники вишивання. Сама майстриня розповідає, що почала вишивати, коли пішла на пенсію. Каже, перейняла цей хист від матері.
Коли була зима, вона більше займалася вишиванням. Я завжди була біля неї і дивилася, як це робиться. Ну і дуже полюбила цю вишивку. Вона вишивала на протязі всього життя свого. І коли вже прийшов час, рушники, сказала, можете забирати. Я собі взяла один єдиний рушник, всі решта у моїх сестер і братів.
Сусідка Жанна Борщ знає пані Марію вже 35 років і пишається тим, що перейняла її захоплення. Говорить, мисткиня має свій стиль, який вирізняє її роботи з-поміж інших.
Кожен рушник, він досконалий. Не можна нічого звідки не викинути, не вставити. Нема тут рушника, от на мій погляд, нема жодного рушника, який є, скажімо, кращий, то гірший. Вони всі різні, але вони всі вишукані, досконалі.
Завітала на виставку і молодша сестра майстрині Ніна Сластьон. У її колекції більше 20 робіт Марії, а ще більше рушників їхньої матері. Вона каже, що виставка Марії Сєрікової наповнена українською колоритністю.
Самі бачили, скільки задоволення, скільки ніжності на її картинах, скільки традицій там і українське дерево роду, там і квіти, там і колоски пшениці, там є все. Просто я от дивилась на цей осінній день і дивилась на ці рушники. Це як жива природа. Там от відчувається, що там є талант.
Пані Марія розповідає, вишиває переважно мережкою та хрестиком, а калина, дуб і птаха – найулюбленіші елементи.
Вишиванки і рушники нинче в моді. От. Ну і я ж говорю, що рушник став народним символом України. От, популярні вони зараз, і хочеться цим займатися.
Усі охочі можуть побачити роботи в літературно-меморіальному музеї Панаса Мирного до 1 жовтня. Карина Москаленко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
Вийти з чиновницького кабінету та попрямувати на спортивний майданчик. Саме так зробили голови сільських та районних рад Полтавщини. На базі «Олімпійські надії» відбулася спартакіада, де чиновники визначали, хто з них швидший та сильніший. Подробиці у сюжеті моїх колег.
У селі Коновалівка Машівського району живе сильний сільський голова. Валентина Захарченко бере участь у змаганнях з гирьового спорту разом з двома десятками чоловіків. Говорить, такі вміння стають у нагоді в домашньому господарстві.
Були зареєстровані на гирьовий спорт. А я кажу, та я спробую, бо я взагалі тяжесті піднімаю по собі, так знаю. Ну, я попробувала і підняла. В районі я ото взяла участь і підняла зразу 35 разів. Тоді сюди, як приїхала, я підняла один раз 41, один раз 36, а оце третій раз 50. Колись давно хазяйство було, та й зараз є теж ж свій огород. Село є село, в селі ми всі працюємо.
Окрім гирьового спорту, чиновники визначали кращих у пляжному волейболі, шашках та перетягуванні канату.
А кому не хочеться, всі хочуть бути першими, і ми б хотіли. Ми в прошлому році зайняли перше місце загальне. В цьому році ми не готувалися, звичайно, але в повній рішимості отримати перемогу. Всі, хто участвує, я думаю, всі хочуть перемогу. Ну, ми бажаємо, щоб перемогли сильніші.
Загальносуспільний інтерес інколи трохи втрачений за рахунок того, що тут на комп'ютери діти сіли, ще щось, що треба якось зуміти доказати, що це корисніше для здоров'я, для почуття і для роботи, для будь-чого.
У загальнокомандному заліку перше місце вдруге поспіль посів Гадяцький район. На другому місці чиновники з Полтавського району і третє місце за Оржицьким районом.
На цьому поки що все. Я вдячна за увагу. Побачимося. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 10-15, а вдень 21-26 градусів тепла. У Полтаві вночі 13-15 вище нуля, а вдень 23-25 градусів.